Всім привіт! Нова самоділка готова. За основу я взяв 20 колесо, поставив антипрокол на скирці. Тут звізда на дві передачі, щоб ноги були чисті, а не в смазці. Пустив ціпок у трубах. Заднє колесо 20, 26, 26. Зробив таку дуже-дуже сидіння м'яке, а головне, спина буде відпочивати і скаже вам потім дуже дякую. Руль, щоб було зручніше, прийшлось трохи надламати.